Ідея цих дитячих майстер-класів, вона існує вже давно, більше 6 років. Тобто ми працювали, співпраця у мене була з різними дівчатками нашого міста, ми проводили і в дачі, і в кафе «Ласуня». Ну, хто до нас ходить, той постійно знає, що це було у нас на постійній основі, але так як пандемія і війна, звичайно, внесла свої корективи, то в листопаді місяці виникла така ідея створити знову щось для наших дітей, адже забувати все-таки, що в дітей є дитинство, це не забувати, що це є важливим, так, для наших дітей. То в нас виникла така ідея, але так як на комерційній основі ми нічого вже не проводили, і ми подумали, що було б непогано, якби діти приходили до нас, займалися творчістю, отримували вироби в хендмейд стилі, і було б непогано, якщо б вони робили це за донат. Тобто збирали кошти на армію.
Мабуть, як і кожен громадянин нашої країни або просто небайдужа людина, з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в нашу Україну я приймала участь у різних благодійних заходах, донатила, скидала просто кошти на різні благодійні фонди. А зовсім нещодавно нашої родини, нашої дружньої родини, так, торкнулася ця ситуація безпосередньо. Звернувся, ну як звернувся, наш друг потрапив в найнебезпечнішу гарячу точку нашої України. Зараз він на сході, на Бахмутському напрямку. І його бригада, нова неукомплектована, потребує нашої підтримки. І саме з цією метою ми відкрили свій збір новий, так, окремий. І потихеньку-потихеньку збирали кошти на необхідні потреби для Романа і його побратимів.
Ми постійно долучаємось до зборів на ЗСУ. Всі, хто звертається із волонтерів, хто організовує дитячі майстер-класи. Наприклад, Оля Дзюба вже третій раз організовує майстер-клас дитячий для діток, які кошти перераховуються, то на дрони збирає, то на ліки для військових. Постійно дуже багато діток, всім подобається. Оля світла людинка, так до себе розполагає людей. Ще Оля організовувала із Женєю Браславською також збір на дрони. Такі маленькі збори також вони допомагають. З миру по нитці, як кажуть, і щось та й буде.
Загалом я фуд-флорист, займаюся їстівними букетами на замовлення і вирішила, так як я творча особистість, долучитись до сьогоднішнього майстер-класу. Як я зразу побачила сторіз, Оля виставила, що буде такий майстер-клас, то я відгукнулася, щоб бути асистентом і допомагати у виготовленні еко-свічок. І мені це дуже сподобалося, це вже мій не перший майстер-клас.
Я приймаю участь уже десь четвертий-п'ятий раз.
Кожен раз по-різному. Інколи я допомагаю аніматору, інколи я займаюся аквагримом, інколи я можу гратися з дітьми. Також сьогодні волонтери проводили захід по виробленню свічок, але всі матеріали були куплені самими організаторами.
Відбулося 4 майстер-класи безпосередньо по виробам, так? Сьогодні до нас долучився танцювальний гурток «Акцент». Дуже їм дякуємо за це. Вони зробили чудову руханку для діток, трошки їх розрухать, розважить. І ще в нас будуть аніматори для діток. Це дякуючи ресторану «Дача».
Я завжди радо відгукуюся на дані заходи, тому що головна мета – це перемога, перемога України. І коли ти приходиш на такі заходи, саме головне, що ти бачиш, це посмішку наших дітей. А це саме головне. Я хочу, щоб вони жили в мирній країні. Я хочу, щоб ми відсвяткували перемогу в цьому році, і ми крок за кроком приближаємо це. Сьогодні виконували декупаж сердечок. Кожна дитинка – це уособлення щастя, радості і перемоги.
За освітою я статистик медичний, взагалі працюю в медицині, але таке, можна сказати, моє покликання це заняття творчістю з дітьми. Я працюю в цій сфері вже більше 6 років. Ну, як працюю, не працюю, а займаюся для своєї душі, тобто це якби мене надихає, це для мене такий, знаєте, відток, і я дуже сильно люблю дітей, тому для мене це таке моє покликання. З моїх таких майстер-класів, от саме коли організатором була я, започаткувалася ця ідея 4 роки назад, коли в нас в Прилуках був збір для однієї дівчинки, ми на роботі на Святого Миколая вирішили з дівчатами отак для діток-співробітників зробити от такого типу майстер-клас і збір. Він був невеличкий майстер-клас, там було у нас всього 20 дітей, але ми назбирали таку вагому суму на допомогу дівчинці. І коли розпочалася війна, ну да, якось ми всі були в такому стані, коли нам зовсім не хотілося нічого. Але так як у нас всіх є діти, і дітям все-таки потрібно якось розвиватися, все-таки пам'ятати, що існує дитинство, ми вирішили таким же чином, але допомагати нашій армії. Третій наш такий саме дитячий захід, були ще й дорослі заходи. І за допомогою так ми можемо і з дітками позайматися, щось цікаве для них придумати, а також можемо назбирати нашим хлопцям на якусь, хай невеличку, але допомогу. Все-таки, що кожен збір – це майже 10 тисяч гривень, то я думаю, що це такий невеличкий, але кожний раз назбирається внесок. Тобто ми це робимо всі разом, також для діток завжди дівчата готують якусь творчу програму, фотографа, кенді-бар, аніматорів. Тобто це така велика команда людей, які створюють такий арт-простір для дітей.
І допомагають армії. Ну і дякуючи ресторану «Дача», вони підтримують завжди нашу ідею, надають нам приміщення для організації. Тобто це в такій команді ми працюємо. Є у мене в планах, мені б хотілося десь, можливо, це буде на вулиці в більш теплий час року, можливо, теж так ресторан «Дача» нам надасть допомогу. Мені б хотілося влаштувати благодійну ярмарку майстрів. В Прилуках за час своєї діяльності, за ці 4 місяці, я познайомилася з дуже багатьма творчими людьми, і вони роблять дуже цікаві різні речі. І тобто мені б хотілося на такій основі придумати щось, от дійсно таку ярмарку якусь, і щоб ми могли донатити і отримувати якісь гарні вироби, щоб це було естетично красиво, ну, на вищому рівні.
Зараз наша мета це зібрати кошти на теплий одяг, на амуніцію для хлопців. Це бушлати, це штани, це термобілизна, це те, що також іде як розхідний матеріал.
Хочу сказати, що, мабуть, із усіх благодійних зборів, які у нас були, 80% це постійних людей, які приходять кожного разу і долучаються. Хто дізнається, також приходить, не відмовляється від цих зборів. Ми раді, що ми хоч якось, хоч маленькою частинкою, але допомагаємо нашим військовим. Перемога буде за нами.